Місто Куп'янськ. Давайте так, до кінця квітня. Я дивлюсь місто Куп'янськ до кінця квітня. Яка буде ситуація в місті Куп'янськ до кінця квітня? Куп'янськ. Що у нас там буде? Так, а там я дивлюсь, немає активних якихось дій на Куп'янськ сам. Помірність, така стабільність, ви знаєте, Куп'янськ. І, можливо, буде евакуація з Куп'янська через обстріли постійні, а вони сильні. Кінцевий результат. Яке рішення? Угу. Рішення від влади будуть, ви знаєте, на тему Куп'янська, що робити там. І я бачу трошечки підкріплення міста Куп'янськ. Добре, дивіться. Не хочу казати багато, хоч стріляйте, вибачте. Нічого поганого я не бачу взагалі, але там ситуація як застій. Тобто немає руху. Куп'янськ до кінця квітня залишається під контролем України. Давайте так. Звісно, залишається. Де домовленості? Про домовленості пізніше поговоримо. На тему Харківської області тут своя кухня. Але під контролем України. Куп'янськ у квітні. Це відразу видно, травень пізніше. Тому Куп'янськ. Ситуація там незмінна буде, не треба видумувати чогось, але може бути евакуація за рахунок обстрілів. Обстріли, каби туди летять, ви ж розумієте самі, будь ласка.